Місто в скорботі. Лучани схилили голови та зі сльозами на очах зустріли полеглого героя. Запекла війна закарбувала на сторінках історії ще одне ім'я – Андрій Лютий. Молодий воїн, який не знав, що таке відчай. Рішуче йшов вперед, знав справжню ціну перемогам і поразкам. І, не вагаючись, віддав найцінніше – своє життя. Свій останній подих він подарував Україні, сім'ї, батьківській домівці та кожному з нас.
Андрій – це побратим мого чоловіка, дуже молодий, щирий, відкритий патріот. Не набагато старший за мого сина. Тут дуже важко щось сказати. Не підберу слів. Дуже шкода його, так, низький уклін герою, його батькам, дружині. Щирі співчуття.
Лучанин Андрій Лютий, 2001 року народження, проходив військову службу за контрактом гранатометником у складі військової частини Державної прикордонної служби України. Мужній воїн загинув ще 20 квітня минулого року в районі населеного пункту Новокалинове, що в Донецькій області. Для його сім'ї це був рік пекучого болю і одночасно рік найбільшої надії. До останньої миті вони сподівалися почути новини про сина. Та в дім прийшла не та звістка, на яку чекали. Плекали надії зустріти сина з полону, а зустріли в домовині.
Що можна сказати, дуже хороша людина, дуже відзивчивий, дуже добрий хлопець. І знаєте, мені дуже шкода, що такі, як він, дуже гинуть, дуже багато. Знаючи зараз ситуацію на Донецьку, який там дуже зараз складно і дуже важко, і зараз, на жаль, не відпускають нікого в відпуск.
Рідні, друзі та побратими діляться найсокровеннішими спогадами про Андрія Лютого. Юнак був щирим та завжди готовим прийти на допомогу, усміхненим та життєрадісним. Любив життя. В березні минулого року одружився і радо ділився своїми планами на щасливе майбутнє. Та не судилось. Вже за місяць його життя обірвалось.
Мені запам'ятаю, що він дуже був позитивна людина. Тобто він дуже такий був цілеспрямований хлопець, такий крепкий, такий ж невідмовний. І такий, як би сказати, дійсно патріот своєї країни. Це який дійсно, як і всі інші, йшов на бій, навіть бувало, що не задумуючись.
Великим було його серце і великими були мрії. Він чекав на появу синочка і мріяв колисати його під мирним українським небом. Натомість небо забрало його.
Він навіть не бачив свого сина. Він його не бачив просто. Його немає.
Він загинув в квітні.
Так.
Весь цей час ви, не знаю, ви знали, що він загинув, ви його шукали в полоні.
Ні, ми цей час думали, спочатку загинув, потім думали, що в полоні. Може, сподівалися на чудо, але чудо не сталося.
Коли ви отримали звістку, що тіло знайдено?
Тіло вже давно сказали, що знайдене, але робили експертизи, надіялись, що це не він. Але так стало, що він зараз тут. Є в нього сім'я, мама, тато, сестра. Вони зараз тут, так, вони приїхали зі Сходу, дуже багато родичів приїхало, багато друзів приїхали дуже багато, подолали велику дорогу, це ж довга дорога, вони дуже багато приїхало всіх.
Андрія Лютого відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Біля домовини плакали люди і здавалось, що плачуть навіть свічки. Рідні горнулись один до одного, не знаючи, як втамувати біль, і молились. Молились по-особливому трепетно, назавжди в тій молитві прощаючись зі своїм сином, братом, другом, чоловіком та татом. Їх пам'ять тепер уже назавжди його дім.
Сьогодні ми схиляємо наші голови перед труною невинно обієнного воїна, нашого героя Андрія, який віддав найцінніше, що у нього було. Він віддав своє життя. Вірніше, його забрали його життя. Напевно, неодноразово дивився в вічі смерті, пліч-опліч стояв із своїми побратимами, виконував накази офіцерів, але, напевно, найголовніше, а та любов до своєї батьківщини, любов до своїх батьків, лучан, була найголовнішою.
Останній спочинок Андрій Лютий знайшов на міському кладовищі у селі Гаразджа. Сьогодні ми живі та вільні, бо за нас помер хтось інший, хтось сміливіший, хоробріший і з більшим серцем. У скорботі низько схиляємо коліна перед твоїм невимовним подвигом, герою. Наша впевненість у перемозі – це їхня стійкість і сила. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.